Тактична медицина. Алгоритм дій під час надання допомоги пораненому на полі бою. Навчальні питання. Принципи надання допомоги пораненому на полі бою. Допомога під вогнем противника. Вміст загальновійськової індивідуальної медичної аптечки. Надання допомоги в польових умовах відповідно до протоколу Марч. Мета заняття: формування у майбутніх офіцерів Національної поліції України рухових умінь і навичок, необхідних для надання допомоги особам, які опинилися в безпорадному стані або стані, небезпечному для їхнього життя чи здоров'я, розвиток фізичних якостей і здібностей з урахуванням особливостей професійної діяльності, принципи надання допомоги пораненому на полі бою. Під час виконання службових завдань поліцейськими нерідко виникають ситуації, в яких життя та здоров'я пораненого залежить від кваліфікованої догоспітальної допомоги протягом перших двох-трьох хвилин після отримання поранення. Саме тому знання з тактичної медицини дозволить в майбутньому попередити збільшення кількості превентивних смертей. У першій половині тисяча дев'ятсот дев'яностих років у США та Великій Британії були проведені дослідження по розробці стандартів догоспітальної допомоги в умовах бойових дій. Зокрема, командування спеціальних операцій США у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році фінансувало дворічне дослідження по покращенню допомоги пораненим на полі бою. Результатом дослідження була перша редакція рекомендацій Ті Сі три «Тактична допомога пораненим в умовах бойових дій» тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Стандарти Ті Сі три щорічно переглядаються та оновлюються відповідним комітетом. Це пов'язано з появою нових видів озброєння, засобів індивідуального захисту, вдосконаленням медичних засобів, зміною тактики ведення бойових дій. Саме тому потрібно постійно здійснювати моніторинг протоколів надання допомоги. До комітету Ті Сі три входить частина об'єднаної системи надання допомоги при травмах Міністерства оборони США, сорок два члени з усіх служб Міністерства оборони та цивільного сектору, хірурги-травматологи, спеціалісти з невідкладних станів та інтенсивної терапії, викладачі медицини, бойові медики, санінструктори, парамедики, особи, які мають досвід участі у бойових діях. Настанови щодо догоспітальної допомоги, тактична допомога пораненим в умовах бойових дій Ті Сі три розподіляються на такі курси. Ті Сі три Ей Сі Ем – курс для всіх військовослужбовців. Ті Сі три Сі Ел Ес – курс бійця-рятувальника. Ті Сі три Сі Ем Ес – курс бойового медика. Ті Сі три Пі Сі Сі – курс тривалої допомоги пораненим. Тактична медицина – це надання допомоги пораненому на догоспітальному етапі, націлене насамперед на запобігання смертей. Про її ефективність говорить порівняльна статистика померлих військовослужбовців за період тисяча дев'ятсот сорок першого – дві тисячі п'ятого років, що загинули на догоспітальному етапі. Друга світова війна – дев'ятнадцять цілих одна десята відсотки.
В'єтнамська війна – п'ятнадцять цілих вісім десятих відсотка. Війна в Афганістані та Іраку – дев'ять цілих чотири десятих відсотка. Цілі та завдання Ті Сі три. Надати допомогу пораненому, запобігти появі нових поранених, завершення бойового завдання. Порядок виконання зазначених цілей може змінюватись, але все одно потрібно враховувати, що особиста безпека є в пріоритеті. Саме тому при виконанні дій з надання допомоги пораненому на полі бою потрібно розуміти наступний тезис. При максимальній тактиці відбудеться мінімальна медицина, при максимальній медицині відбудеться мінімальна тактика. У зв'язку із цим при наданні допомоги пораненому потрібно обрати серединну позицію. Фаза надання тактичної допомоги пораненому на полі бою. Допомога під вогнем. Допомога надається тільки після того, як ворожий вогонь буде пригнічено. Допомога в польових умовах. Поранений та особа, що надає допомогу, вже не перебувають під прямим вогнем противника. Однак слід пам'ятати, що фаза допомоги в польових умовах може несподівано перейти назад у фазу допомоги під вогнем. Допомога на етапі тактичної евакуації. Допомога на етапі тактичної евакуації передбачає більш ретельну оцінку стану поранених та виконання передевакуаційних процедур. Допомога під вогнем противника. Допомога під вогнем противника або червона зона – зона ведення бойових дій, боєць знаходиться в зоні вогневого впливу противника. Самодопомога. Повідомити бійця підрозділу про отримане поранення, відкрити вогонь у відповідь, переміститися до укриття, зупинити масивну кровотечу. Важливий інструмент в роботі з потерпілим на
Браво, що сталося?
Альфа, я триста.
відстані – голосова комунікація.
Яке в тебе поранення?
Права нижня кінцівка.
Ти можеш накласти собі турнікет?
Накладаю собі турнікет.
Ти спостерігаєш ворога?
Ворога не бачу.
Голосовий контакт і чіткі підказки потрібні тому, що після поранення боєць скоріше за все почне нервувати, панікувати і може забути елементарні правила самодопомоги. За допомогою вербальної комунікації ви можете створити умови, за яких бійцям не
Пересувайся в укриття.
Так.
потрібно буде евакуювати постраждалого з-під вогню, піддаючи своє життя небезпеці і ризикуючи виконанням бойового завдання. Взаємодопомога. Найкращим способом надання допомоги пораненому в зоні під вогнем є придушення вогню противника, зупинка критичної кровотечі, переміщення з поля бою, придушення вогневих точок противника, вбереже потерпілого від нових поранень, вбереже рятувальника під час евакуації потерпілого, дозволить надати невідкладну домедичну допомогу в більшому обсязі. Підсумуємо сказане та складемо план дій у зоні під прямим вогнем противника.
Чарлі, Гамма, потрібне прикриття. Чарлі готов! Готовий. Рух! Рух!
Ведіть вогонь у відповідь, перейдіть в укриття, у зону найменшої видимості. Наприклад, застосуйте дим для маскування своїх дій. Встановіть голосовий контакт з потерпілим, запитайте про його стан, поранення, напрямок, звідки стріляв ворог, чи може він сам стріляти і тому інше.
Дельта! Висувайся до Браво, надай допомогу!
Слухаю.
У наказовому тоні вказуйте потерпілому його подальші дії – накласти турнікет, відповзти, залягти, стріляти у відповідь, інше.
Право! Право, ти мене чуєш? Це я, Дельта! Право, це я, Дельта! Ти мене чуєш? Як ти себе почуваєш?
Передайте інформацію про потерпілого командиру підрозділу, узгодьте подальші дії. Продовжуйте вогонь по позиціях противника. За наказом командира підрозділу організуйте евакуацію і надання невідкладної домедичної допомоги потерпілому. Зазначимо, що цей план може відрізнятися в залежності від конкретної тактичної ситуації.
Чарлі Гама, відхід!
Переміщення пораненого із зони під прямим вогнем противника.
Альфа, потрібна допомога!
Є багато різних способів переміщення потерпілого. Переміщення двома рятівниками за лямки бронежилета пораненого.
Готовий? Три, чотири. Рух.
Переміщення двома рятівниками за лямки бронежилета пораненого з вогневим контролем зони противника.
Готовий? Рух.
Прийом раутека. Перебуваючи ззаду, рятувальник просовує руки через пахви постраждалого, згинає будь-яку руку постраждалого, хапається за передпліччя двома руками, сідає навпочіпки, притискається до потерпілого, випрямляє спину та встає. Якщо не вдасться встати із прямою спиною, відтягує постраждалого на колінах. Прийом раутека з фіксацією ніг рукою. Методом Сі Ел, також називається переноскою за шию та пасок. Переміщення пораненого у низькому профілі з опорою на стегно та руку. На ношах. Для переміщення пораненого потрібна злагодженість бійців підрозділу. Такі дії потрібно окремо заздалегідь тренувати. Вміст індивідуальної аптечки поліцейського.
Перейдемо до огляду вмісту аптечки за стандартами Ті Сі три. Якщо нам потрібно розрізати одяг пораненого, використовуються ножиці парамедика. Для захисту шкіри рук використовуємо медичні рукавички. Якщо ми виявили масивну кровотечу з кінцівки, ми використовуємо турнікет. Рекомендовано, щоб в аптечці турнікети знаходились уже без упакування. На даний момент в нашій аптечці знаходяться турнікети фірми КЕТ та вітчизняного Січ. Якщо масивну кровотечу неможливо зупинити турнікетом, то ми використовуємо бинт з гемостатиком. Для фіксації накладання гемостатичного бинта можемо використовувати кровоспинну серветку з гемостатиком та бинт без гемостатика. Також для зупинки кровотеч та фіксації гемостатичного матеріалу ми використовуємо бандаж.
Для забезпечення прохідності дихальних шляхів ми використовуємо назофарингеальний повітропровід. До нього також приєднаний лубрикант для змазки, для забезпечення його зручної постанови. Після цього ми переходимо до закриття поранень, якщо такі є, на грудній клітині. Для цього ми використовуємо оклюзійні наліпки з клапаном та без. Таких наліпок дві для вхідного та вихідного поранення. У випадку погіршення пневмоторакса ми використовуємо декомпресійну голку. Для попередження переохолодження, гіпотермії ми використовуємо терморефлекторну ковдру. При пораненні ока використовується накладка на око та медичний пластир для його фіксації. В аптечці знаходиться медичний ліхтарик для перевірки реакції ока. В аптечці знаходиться пігулковий набір «Пілпак». Для знедвиження кінцівок можемо використовувати косинку медичну перев'язувальну. При опіках можемо використовувати гелеві серветки. Для фіксації медичного спорядження та інших елементів – пластирі. Також в кожній аптечці повинна знаходитися картка пораненого з перманентним маркером. Уніфікований вміст аптечки у підрозділі може уніфікувати швидкісне надання тактичної медичної допомоги пораненому.
Надання допомоги в польових умовах відповідно до протоколу МАРЧ. Після того, як пораненого було переміщено до укриття, слід перейти до наступного етапу надання допомоги в тактичних умовах. У цей час підрозділ відповідно до свого штатного розпису забезпечує контроль периметру. У пораненого з ознаками порушеної свідомості необхідно вилучити зброю та засоби зв'язку, якщо це не було зроблено на етапі допомоги під вогнем. У випадку, коли поранений перебуває у критичному стані, необхідно попередити командира про пріоритетну евакуацію. Відкладання евакуації наражає на небезпеку весь підрозділ, а також зменшує шанси пораненого на виживання. Показ до невідкладної евакуації – це неконтрольована масивна кровотеча. Уся інша допомога може бути надана на етапі евакуації. Під час очікування евакуації допомога надається згідно алгоритму МАРЧ. Він визнає пріоритетність дій для пораненого і розшифровується таким чином. М. Масивна кровотеча. А. Прохідність дихальних шляхів. Р. Дихання. С. Кровообіг. H. Травми голови та гіпотермія. М. Масивна кровотеча. Боєць-рятувальник перевіряє, чи якісно накладений турнікет. В разі, якщо кровотеча не зупинена, накладає ще один вище першого та зазначає перманентним маркером час. Проводить первинний огляд з метою виявлення масивної кровотечі, ознаками якої є яскрава червона кров пульсує, пирскає чи постійно тече з рани. На поверхні одягу швидко збільшується пляма крові. Поряд із постраждалим швидко збільшується калюжа крові. Під час ампутації кінцівок вище кистей або стоп. Під час виявлення турнікету, що просякнутий кров'ю. При значних механічних ушкодженнях внаслідок вибуху, коли є підстави вважати, що може відбуватись внутрішня кровотеча.
Зупинити масивну кровотечу в місцях, де неможливо застосувати турнікет для кінцівок – шия, пахвина, пах, сідниці, живіт, за допомогою тампонування рани, використовуючи при цьому гемостатичну пов'язку, стерильний бинт, елемент з вбрання. Перед тампонуванням рани при критичній кровотечі необхідно оголити від поверхні вбрання кінцівку та візуалізувати рану, очистити пальцем рану від сторонніх предметів, використати стерильний бинт, гемостатичний бинт марля або в разі їх відсутності елементи вбрання. Створивши кульку на краю бинта, здійснити тампонування, не послабляючи тиску, до заповнення всього каналу, після чого необхідно утримувати тампонаж протягом трьох хвилин. В разі тампонування звичайним бинтом протягом десяти хвилин. Після закінчення часу необхідно упевнитись, що через бинт не просочується кров, та накласти давлючу пов'язку. Бажано, щоб бандаж виходив на два-три сантиметри в сторони від тампонади для створення додаткового тиску. Тампонування потрібно проводити в напрямку серця за одну хвилину тридцять секунд. Якщо пройшло більше ніж шість годин, турнікет не знімається, а рішення про його зняття приймається лікарями в шпиталі. Тампонування в паховій зоні здійснюється за допомогою гемостатичного бинта. Затампонувавши рану бинтом, через руку всім тілом здійснюється тиск на бинт в рані протягом трьох-п'яти хвилин. Після чого, впевнившись, що з тампонування кров не протікає, швидко фіксуємо поранення за допомогою ізраїльського бандажа. Бандаж накладається стороною бинта на центр рани. Перев'язка здійснюється навколо пораненої ноги через тиснучий елемент. Для додаткової фіксації тампонади та утворення додаткового тиску перев'язку можна провести через ремінь пораненого. Після завершення перевіряємо правильність накладання бандажу, а саме присутність фіксації його елементів та наявність тиску на рану. При виявленні поранень в зоні шиї ліва сторона та під паховою зоною правої руки визначаємося з пріоритетним пораненням. Наприклад, у підпаховій зоні руки проходять вузлові з'єднання артерій і вен. Одразу здійснюємо тиск на рани. Коли поранений у свідомості, даємо йому вказівку своїми руками здійснити тиск на рани. Це зекономить час для надання допомоги. Здійснюємо тампонування рани в підпаховій зоні за допомогою гемостатичного бинта. Затампонувавши рану, здійснюється тиск протягом трьох-п'яти хвилин. Тиск можна здійснити, опустивши руку пораненого донизу, і вказати пораненому прижати її до тіла та швидко перейти до тампонування шиї тим же способом. Упевнившись, що з тампонування кров не протікає, швидко фіксуємо поранення за допомогою бандажа або еластичного бинта. Для фіксації двох поранень одним бандажем здійснюємо перев'язку двох поранень по діагоналі через рану у підпаховій зоні та поранення через шию. Фіксуємо кінці бандажа. Опущена рука донизу одночасно створює тиск на обидві рани. Перевіряємо, чи присутній тиск на обох ранах. Встановити наявність ознак геморагічного шоку, а саме перевірити свідомість згідно з акронімом А В П У. А. Поранений знаходиться у свідомості.
В. Реакція на голосовий подразник. П. Реакція на біль. Ю. Поранений знаходиться без свідомості, не реагує на больові подразники. Перевірити пульс на променевій артерії. А. Управління дихальними шляхами. Близько тридцяти чотирьох відсотків бійців гинуть через непрохідність верхніх дихальних шляхів та поранення грудної клітки. Тому другі за пріоритетністю пункти алгоритму МАРЧ – A та R. Ознаки того, що дихальні шляхи заблоковані. Видно, що людина страждає і не може правильно дихати. Людина вказує на це. Людина хропить або видає звуки булькання. У дихальних шляхах є кров або сторонні предмети. Сильна травма обличчя. Найпростіший спосіб провести обструкцію верхніх дихальних шляхів – перевести людину в стабільне бокове положення. Зважте на механізм травми, коли визначаєте ризик пошкодження хребта. Щоб відкрити дихальні шляхи з підозрою на перелом шийного відділу хребта, використовують потрійний прийом Сафара. Закинути голову постраждалого назад, висунути нижню щелепу вперед, відкрити рот. Пам'ятаємо, що в разі підозри на пошкодження шийного відділу хребта голову не закидаємо. Видаліть сторонні предмети, але не наосліп пальцем. Нахиліть постраждалого набік і вичистіть вміст ротової порожнини за допомогою бинта чи тканини одягу, виконуючи своїми пальцями кругові рухи за чи проти годинникової стрілки. Для захисту пальців від укусів варто затиснути щоку постраждалого йому між зубами. Якщо потерпілий без свідомості і дихає, необхідно убезпечити його від западання язика, застосувавши при цьому назофарингеальний повітропровід – трубка, виміряти її розмір, змастити лубрикантом, вставити в ніздрю права, зрізом до кістки. Якщо трубка коротка, то вона не застосовується. Вставивши трубку, потрібно накласти наліпку та впевнитись, що постраждалий дихає. Потерпілому у свідомості потрібно допомогти прийняти зручне для нього положення, що дозволить вільно дихати, найчастіше сидячи. Назофарингеальний повітропровід. Назофарингеальний повітропровід, назальна трубка, входить до складу аптечки і являє собою гнучку вигнуту трубку зі зрізаним кінцем і розширенням з протилежної сторони. Трубка забезпечує прохідність верхніх дихальних шляхів. У комплектації містить тюбик з лубрикантом, з маскою. Розмір. Індивідуальний, відповідає відстані від кінчика носа до мочки вуха, найпростіший спосіб вимірювання. Назофарингеальний повітропровід у вашій аптечці повинен бути вашого розміру. Показання. Проблеми з диханням, западання язика. Використати тільки, коли спостерігається повна або періодична втрата свідомості. Протипоказання. Масивна травма обличчя, викривлення перегородки носа, опік дихальних шляхів, перелом основи черепа. Якщо у пораненого саме така травма, то медик приймає рішення про проведення інших процедур, які в цьому курсі не передбачені. Р. Дихання.
На даному етапі відпрацьовується попередження пневмотораксу. При пораненні грудної клітки ваша задача негайно відновити її герметичність. Без герметичності грудинної клітки дихання неможливе. Це призводить до загибелі потерпілого. Проникаючі поранення грудної клітки не тампонуються. Для цього слід провести огляд грудної клітки, оголити грудну клітку, оглянути її, розтягуючи шкіру двома руками, пересвідчитись у тому, що відсутні поранення, що можуть привести до пневмотораксу, скупчення газу, найчастіше повітря, з одночасним підвищенням тиску в ній, внаслідок чого відбувається поступовий колапс легенів. Ознаки пневмотораксу. Гострий біль у грудній клітці, що підсилюється при вдиху, задишка, сльозотеча, прискорене дихання, напади сухого кашлю, прискорене серцебиття, почуття панічного страху, блідість шкіри. У свою чергу пневмоторакс може бути відкритий та закритий. У разі виявлення поранення необхідно закрити його своєю рукою або рукою пораненого, приготувати оклюзійну наліпку, очистити рану та на видиху наклеїти плівку. Після цього слід оглянути пораненого на наявність вихідного отвору, в разі його виявлення заклеїти оклюзійною плівкою. У разі виявлення погіршення стану пораненого, прискореного дихання, що не припиняється, погіршення сатурації нижче дев'яноста відсотків, роздутих вен на шиї. Це буде свідчити про пробиття легені, що призводить до напруженого пневмотораксу. У цьому випадку слід провести декомпресію грудної клітини голкою. В залежності від об'єму м'язів постраждалого це можна проводити у двох місцях. Якщо людина з незначною м'язовою масою, прокол можна зробити на другому реберному проміжку по середньоключичній лінії. Слід дезінфікувати місце проколу та ввести голку з одітим катетером. Просунувши голку до хлопка, слід почекати п'ять-десять секунд, продовжити введення голки, дістати її, закріпити лейкопластирем катетер, після чого слід перевірити дихання. Існує альтернативне місце проколу – це п'яте міжребер'я від пахвинної лінії. Однак його слід постійно перевіряти у зв'язку з його розташуванням. Такий прокол використовується у разі значної м'язової маси постраждалого. Сі. Циркуляція. Запобігання розвитку шоку, перевірка тазової кістки, способи її стабілізації. Мета – запобігти розвитку шоку шляхом контролювання втрати крові. Потрібно повторно оцінити всі заходи, а саме контролю кровотечі на ефективність, переконатись, що турнікети, джгути, гемостатичні чи стискальні пов'язки або їхня комбінація працюють, перевірити стопи на наявність кровотеч. Пам'ятайте, що турнікети мають бути замінені на гемостатичні або компресійні пов'язки якомога швидше, якщо наявні три критерії. У пораненого відсутній шок. Можливо оцінити стан найближчої до джгута рани, Джерела кровотечі. Джгут не був використаний для зупинки кровотечі з ампутованої кінцівки. Якщо кровотеча може контролюватися іншими засобами, всі зусилля слід спрямувати на заміну джгута у термін менше ніж за дві години. Якщо під час переоцінки виявлено, що турнікет не потрібний, зняти турнікет та позначити час, коли він був знятий, в карточці пораненого Ті Сі три. Не знімайте турнікет, якщо у пораненого шок, ви не можете обстежити чи спостерігати за раною для відновлення кровотечі. Якщо кінцівка дистальніше накладання джгута ампутована, з моменту накладання турнікету понад шість годин. Пораненого буде доставлено у лікарню протягом двох годин після накладання турнікету. Тактичні або медичні міркування роблять використання інших методів контролю кровотечі нерекомендованими. Переміщення турнікету. Обстежте рану та розмістіть другий джгут на п'ять-вісім сантиметрів вище краю рани. Ослабте тиск на джгуті, який розміщений максимально високо. Якщо необхідно для контролю кровотечі або для усунення дистального пульсу, перший джгут може бути переміщений та накладений вище поряд з другим. Зняття турнікету. Тільки військовий медик, парамедик або лікар може переміщувати чи замінювати джгут. Обстежте рану, накладіть компресійну пов'язку. Відпустіть джгут, який накладений максимально високо, та перемістіть його вище та поруч з компресійною пов'язкою. Огляньте рану на предмет відновлення кровотечі. Перевірте стан свідомості згідно з акронімом ей ві пе у. Перевірте центральний та периферичний пульс. У разі низької частоти або поверхневого пульсу при втраті крові більше півтора літри можливі випадки, коли пульс не буде відчуватися. Також при втраті крові більше двох літрів пульс буде максимальний, може різко припинитись. Перевірте температуру тіла, її сухість, колір, чи не виступає липкий піт на лобі. У разі виявлення ознак шоку постраждалий потребує термінової евакуації. Перевірте таз на наявність перелому, причинами якого є мінно-вибухові травми, падіння з висоти, вогнепальне поранення в область тазу, при Д Т П. Ознаками перелому тазу є деформована нога, біль, гематома в районі тазу. При виявленні перелому необхідно стабілізувати давлючою пов'язкою кістки тазу, зробивши її з елементів одягу або двох скріплених між собою турнікетів. При цьому слід стабілізувати стопи та коліна пораненого. H. Гіпотермія, травми голови, гіповолемія. Гіпотермія – патологічний стан організму, при якому температура тіла падає нижче необхідної для підтримки нормального обміну речовин і функцій організму. Температура тіла нижче тридцяти п'яти градусів є вже патологічним станом.
Способами втрати тепла є випромінювання, випаровування через мокрий одяг, кондукція через взаємодію із землею, конвекція через вплив вітру. Ознаки переохолодження, гіпотермії: нечітка мова або бурмотіння, уповільнене дихання та сонливість, тремтіння. Як запобігти гіпотермії? Зняти мокрий одяг, сухий не знімати, щільно вкрити постраждалого термоковдрою, ковдрами, спальними мішками, використати хімічні нагрівачі, не тримати постраждалого на землі, так він швидше втрачає тепло. Оцінка травм голови, травми ока, травми голови. Якщо виявлена або підозрюється проникаюча травма ока, прикрийте око жорстким щитком для ока та надайте пораненому набір пігулок, що входить до індивідуальної аптечки бійця. При виявленні травми голови, ознаками якої є рани, синці в області голови та обличчя, сонливість, сплутаність або втрата свідомості, сильний біль або відчуття тиску в голові, шиї, поколювання або втрата чутливості в пальцях рук і ніг, втрата рухових функцій кінцівок, деформація в області голови, судоми, можливе застосування недавлюючої пов'язки. Огляд вторинних травм, опіки, переломи. Допомога при опіках. Оцініть ступінь опіку, вкрийте опікову площу сухою стерильною пов'язкою або гідрогелевою марлею. Вкрийте пораненого, щоб запобігти втраті тепла та попередити гіпотермію. Допомога при переломах. Ознаки перелому: значний біль і набряк, чутне або відчутне клацання, втрата пульсу або чутливості на пошкодженій руці або нозі, крепітація, відчуття тріску або хрускіт під шкірою. Виявивши відкритий перелом лівої нижньої кінцівки, відкриту кістку, для її нерухомості слід зафіксувати імпровізованим кільцем з бинта. Далі використати шину для запобігання руху та утримання пошкодженої ноги на місці. Використовуйте напівжорстку шину, наприклад, шину САМ, або імпровізовані жорсткі матеріали, наприклад, дошки, ящики, гілки дерев і навіть зброю. Напівжорстку шину слід притиснути до здорової ноги, щоб зробити відтиск для здорової ноги, та зафіксуйте суглоб вище і нижче місця перелому.
Закріпити шину пов'язкою, хустками, ременями або клейкою стрічкою за наявності. Спробуйте накласти шину перед тим, як рухати пораненого, і зведіть до мінімуму рухи зламаної кінцівки. Комунікуйте з пораненим, підбадьорюйте, заспокоюйте, пояснюйте, яку допомогу надаєте. З командуванням. Надайте командуванню інформацію щодо статусу та місця перебування пораненого. З медичним персоналом. Обговоріть з медиками травми та симптоми пораненого, а також надану медичну допомогу. Після завершення документуйте результати огляду пораненого, надання допомоги пораненому, зміни стану пораненого. Закріпіть картку пораненого на поверхні його вбрання або покладіть поряд із ним. Допомога на етапі тактичної евакуації. Зелена зона – це зона евакуації. Забезпечення захисту пункту евакуації, контроль спорядження пораненого, зброя, засоби зв'язку, амуніція, підготовка евакуаційного спорядження, засоби та переміщення поранених, медичні засоби, організація розміщення та кріплення поранених на евакуаційних транспортних засобах відповідно до проведеного тріажу, повторна оцінка стану поранених.